Було видно, що любить похвалятися, але за тою хвальбою крилося немало й насущної правди. Я поглядав на Шугая і думав: либонь, се і є оживлена душа мого народу, мого маленького гірського окрайця Європи. Сплутана душа, що, як птиця мрії, б'ється у сліпій своїй убогости, неуцтві та забобоні і вибухає помстою і жаданням справедливости. Вернувся Юра, щось шепнув братові, і той спішно почав збиратися, я теж підвівся. Дощова година найліпша, аби перейти Тису, сказав Микола дорогою. Румунські гутарники сидять у будах, а як і втямлять, то в слюті і темноті не поцілять. Зв'яжи собі сніп і правно порослий берег, і затям, щастю підеш через світ, а без щастя ані до сусід. Тепер він ступав нашироко в тяжких солдатських боканчах. Ураз став, відгорнув папороть, нахилився. От і ти маєш дев'ятисил, Цімборику, раз у році сироті празник, а нині ж Іванів день. Він простяг мені травину, буцнув кулаком у груди і коротко попрощався. Будь здоровий і дужий, нічого не бійся, нічим не журися, але всього сокотися. Ми розійшлися, але я довго ще думав про Шугая, про його дивну правду, гірку, смертельну правду. Я зробив усе так, як він радив. З кукурудзяного бадилля зв'язав плотик, поклав на нього одежу й торбу з книжками, дочекався першої звізди і відштовхнувся від берега. Коли вже був посеред річища, з румунського боку почулися рвані голоси. На мене направили лампи, по тихому плесі щось хлюпнуло. Кулі, догадався я. Та одразу ж зігрів себе рятівною думкою: зі мною дев'ятисил. З берега блимали спалахи, пухкали стріли по моєму снопу, по клунку цвьохкали кулі. Надто видка мишень, зрозумів я і пірнув у глибінь Тиси. Все моє добро пішло за водою, а з ним і образок Терки, і золотий хрестик Ружічки, і розрив трава від Шугая. Лишився я без нічого, голий і гнаний, між двома неприязними берегами.